Вітаю, шановні телеглядачі. Сьогодні у фокусі подій проект «GenesiS». Ініціатори обіцяють, проект змінить світ. То що таке революційний «GenesiS»? В прямому ефірі нам розповість виконуючий обов'язки директора комунального підприємства Агентство розвитку Черкащини Черкаської обласної ради Анатолій Хмільківський.
GenesiS – це той проект, який ми започатковуємо на рівні, регіональному рівні Черкаської області. Ми започаткували цей проект на рівні Агентства розвитку Черкащини для того, щоб дати приклад в подальшому реалізації його не тільки на нашій рівні області, а й на рівні безпосередньо нашої держави.
Чому саме така назва?
Креативний підхід, створення, від грецького слова це процес утворення, щось нове. Тому ми хочемо сьогодні змінити в свідомості черкащан, молоді, що е, проект «GenesiS» стане основою, фундаментом для подальшого, е, скажімо так, відновлення потенціалу е, молодих фахівців.
Хто може приймати в ньому участь?
Згідно положенню про проведення, особа, яка досягла вісімнадцяти років і більше безпосередньо, ми розраховуємо на проект студентства. Ми розпочинаємо цей конкурс тридцятого березня, і він проходить до двадцять четвертого квітня до вісімнадцяти годин включно. В склад комісії входить в тому числі і представник Департаменту інвестиційної політики, це Ліпьошкіна Таміла Яківна безпосередньо, і ми долучили її до цього як фахівця в цьому напрямку. В тому числі до комісії входять наші фахівці агентства, так і входить президент Торгово-промислової палати Черкаської області, це Першин.
Доброго дня, Гергель Олександр, голова Черкаської студентської ради. Ви зазначили те, що основна цільова аудиторія по розробці проєктів являється студентство. Добре, я студент, навчаюсь, стипендія вісімсот гривень, хочу реалізувати свій проєкт. У мене немає грошей для того, щоб вам дати, щоб ви супроводжували. Ви можете знайти якогось спонсора. Ну, які шляхи вирішення питання для студентства, для студента, в якого немає грошей?
Я дякую. Сьогодні які, які переваги для студентства, для тих розробників проекта, проекту, які будуть надаватися? В першу чергу це проявить потенціал людей в тому або іншому напрямку. Друге питання, пріоритетне. Ми переможців, які будуть, а це буде не одна людина, тому що проекти в, різні, в різних напрямках. Ми або конкурсна комісія відбере цих переможців, і вони матимуть пріоритетне право участі у реалізації цих проєктів по залученню на рівні області, як з допомогою іноземного інвестора, так і внутрішньорегіонального.
Переможці проєктів матимуть е, можливість отримати від агентства ті рекомендації по працевлаштуванню безпосередньо, як на рівні міста Черкаси області, так і іноземним компаніям щодо тих, тих переможців, які будуть від Агентства розвитку Черкащини безпосередньо. Ми хочемо сьогодні побачити інновацію проєктів, які потрібні сьогодні на рівні Черкаської області. Що нове може дати молодь? А воно може, потенціал великий. Хотілося б в рамках сьогодні Черкащини нашої мотивувати молодь до активної інноваційної позиції або пропозиції, що вони бачать креативне по-новому. Теми проєктів – це альтернативна енергетика, це джерела отримання дешевої електроенергії, це безпаливні технології в побутовій та транспортній сфері, вирощування енергетичних рослин для забезпечення паливного ринку Черкаської області, очищення водойм нетрадиційними методами, знову ж таки інноваційними методами, відновлення екологічного фонду, що нам потрібно нашої Черкащини, сучасні технології переробки сміття, що немаловажно, застосування новітніх та нестандартних технологій для очищення стічних вод, ефективні способи залучення, в тому числі інвесторів інвестицій. Це безпосередньо ефективні програми відновлення і тваринництва, а це безпосередні інновації, інноваційні методи в ай ті-технологіях. Сьогодні студентство має абсолютно можливість і потенціал проявитися, просто вони не реалізовані тому, що їх не чують. Ми хочемо почути через призму студентства ті проекти, ці інновації нові, які потрібно. Може, вони навіть не нові, але пропозиція, яка може бути конкурентноздатна сьогодні і перспективна для нашої області. Студент має своє бачення, він повинен надати своє бачення, чи це в аграрному секторі, в переробці, в тих напрямках, які ми говоримо, його бачення. І воно буде окреме, воно буде нестандартне. Якщо воно буде нестандартне, в цьому буде і перевага цієї конкурсної комісії для того, щоб їх відібрати. Нам не потрібно іноземне обладнання, на базі якого вони побудують собі проєкт, який нам запропонують те, що пропонують нам інші іноземні компанії. Їхнє бачення сьогодні, бачення людей, які живуть в Черкаській області, що би вони змінили або як би вони підійшли до виробництва або управління. Ми повинні знайти тих потенціально цікавих проєктантів, ми, не, не проєктів, а тих людей, які можуть сьогодні скласти той потенціал, нормальний потенціал, виявити його з більшості людей і далі залучити цих людей до реалізації проєктів. Як експертів може бути, в тому числі агентства, яке може працювати і допомагати, і організовувати, і долучатися до цих проєктів. Ми формуємо експертне середовище, потенціально орієнтоване на молодих людей, які є, здобувають зараз освіту, які не знають завтра, куди їм іти, які сьогодні, яких сьогодні не чують. Ми хочемо проявити його, дати можливість їм а, а, Скажімо так, е, показати свій потенціал.
Яка кількість проєктів, які будуть відібрані?
Обмежень немає. Хотілося б по кожному з напрямку, який я перерахував, бачити е, кращий проект. Я думаю, що вони, як кажуть, стануть основою для подальшого відбору. Однозначно буде е, кращий проект, кращий проект, але з цих кращих, чи з, з інших буде е, визначено ті кращі проекти, які стануть основою. Ми е, безпосередньо е, відкриті до здорових, нормальних пропозицій. Тому ваші пропозиції можуть бути враховані абсолютно. Е, Всі пропозиції будуть враховані. Ми відкриті. За- е, Заход, завітайте до нас як е, безпосередньо відповідальні за студентство, так? І ми готові розглядати ці пропозиції. У нас немає принципових критичних умов, ми можемо йому з- їх змінювати в умовах сьогодення. Чисто для конкретно в інтересах області.
Шановні студенти, я сподіваюся, ви почули Анатолія Хмельківського і е, принесете всі свої ідеї до агентства розвитку Черкащини, і у нас буде найкраща область в Україні.